Becoming harmonious, sensory confluence, see through me, my only wish to animate experience.
Вітаю всіх витончених шанувальників якісних ігор та шалених прихильників трешу, а також наших постійних Open Bro. Закінчилась чергова найбільша ігрова виставка у світі Electronic Entertainment Expo дві тисячі чотирнадцять. Чимало цікавих анонсів, виправданих та не зовсім сподівань, хорошого настрою та вогню надії на релізи омріяних ігор. Ви дивитесь спецвипуск по виставці і три дві тисячі чотирнадцять. Ласкаво просимо до перегляду. Традиційно виставку відкривала Microsoft. Хрестоносці добряче отримали на горіхи минулого року, тому скажемо відверто, чогось екстраординарного редакція OpenGamer від зелених не очікувала. Першим на сцені з'явився керманич підрозділу Xbox Філ Спенсер. Його виступ тривав не більше трьох хвилин. Він відразу задав тон усій презентації. Жодного ті ві, захід присвячено тільки іграм. Такі слова викликали бурхливу реакцію глядачів. Ефект ейфорії підсилювався ілюмінацією спеціальних браслетів, які роздавали усім відвідувачам конференції.
Перша гра Call of Duty Advanced Warfare. Дітище Activision виявилось таким, як ми його і очікували. Новий графон, купа вибухів і екшен, екшен, екшен. Шутер став схожим на Killzone, запозичив елементи Titanfall, звуки з трансформерів та рій дронів з Матриці. D L C до гри мають пріоритет виходу на Xbox One, а сама забавка з'явиться вже четвертого листопада цього року. Далі на сцені з'явився креативний директор Forza п'ять Motorsport Ден Грінвольд. Він продемонстрував відому трасу Нюрбургринг для Forza, яку вже можна безкоштовно завантажити в якості D L C. І відразу після цього відбулась прем'єра Forza Horizon два. Відкритий світ, виділені сервери, club community, соціальна інтеграція, динамічна зміна погоди та понад двісті авто на старті гри. Реліз тридцятого вересня тільки для Xbox One. Turtle Rock привезли Evolve. Показали новий trailer, який демонструє новий тип потвори, що дуже схоже на Ктулху. Пограти за владику можна буде вже двадцять першого жовтня на консолях нового покоління та П К. Доповнення та ексклюзивна бета-версія гри в першу чергу відвідають коробку один. Світова прем'єра Assassin's Creed Unity стала справжнім откровенням виставки. Вперше продемонстрували кооперативне проходження на чотирьох осіб. Головні нововведення – нова механіка паркуру, дерево навичок, неймовірна графіка та динамічне освітлення, лицева анімація, варіативність проходження місій в кооперативі. Словом, Unity приємно здивувала. Одягти капюшон французької революції можна з двадцять восьмого жовтня для Next Gen консолей та П К. Хоча реліз для персоналок, мабуть, традиційно перенесуть. Не встигли геймери переварити нове кредо вбивці, а на екранах вже з'явилася Dragon Age Inquisition. Показали gameplay trailer, в якому нас ознайомили з новими персонажами та продемонстрували можливості рушія Frostbite. Ну і, звичайно, дракони, куди ж без них. Вихід ер пе ге заплановане на сьоме жовтня для консолей обох поколінь і П К. Першочерговість виходу D L C для Xbox One. Sunset Overdrive – веселий шутер від третьої особи з відповідною графікою. З перших секунд ролика може здатися, що це серйозний мілітарі шутер, але ніфіга подібного. Це гра у відкритому світі, яка розповість про долю вигаданого містечка Sunset City. В дві тисячі двадцять сьомому році корпорація Фіско випустила новий енергетик з Ге Ем О, який перетворив жителів міста на мутантів. Гравці в ролі робітника, який прибирав після вечірки, присвяченої виходу нового продукту, намагатимуться зробити ноги з цього містечка. Судячи з trailer, виглядатиме це як наповнений паркуром Team Fortress два. Шкода, але погратися в неї зможуть лише власники Xbox One. Вихід гри запланований на осінь дві тисячі чотирнадцятого року.
Що курили Capcom, коли створювали Super Ultra Dead Rising три Arcade Remix Hyper Edition X плюс Alpha Prime, залишається загадкою. Єдине, що нам відомо, доповнення містить нові бонус-місії, додає в гру персонажів серії Street Fighter і, найцікавіше, кооперативне проходження для чотирьох персон. Гра доступна в Xbox Live. Власники П К зможуть пограти вже цього липня, коли гра позбудеться своєї невинності, тобто ексклюзивності. Якийсь чувак показав Dance Central Spotlight і Disney Fantasia Music Evolved. А ви знаєте, що це? І я не знаю. Поїхали далі. Девід Екегбері, геймдиректор Fable Legends, похизувався можливостями гри. R P G має також кооператив на чотирьох осіб, пристойну графіку та власний режим командора, коли один з гравців генерує хвилі монстрів в різних точках карти, тим самим намагається зупинити героїв. Режим якраз для п'ятого лишнього. Не вистачило місця в паті? Не біда, заходь в Fable Commander і покажи, який ти цінний гравець. Бета-тест вже восени виключно на Xbox One. Project Spark – величезний генератор безкінечних ідей та можливостей. Створюй, що заманеться і де заманеться. Змагайся з іншими творцями або будуйте разом. Доступне спільне проходження кампанії, Spark Universe і ще купа всякої фігні ексклюзивно для Xbox One та П К. Ori and the Blind Forest від Moon Studios не залишала нікого байдужим. Зворушлива гра про істоту Орі, яка намагається врятувати вмираючий ліс. Величезна сова Куро має на меті перешкодити планам Орі. Прикольний і водночас сумний стиль та якісна анімація показують гру з кращої сторони. Гра в розробці для Xbox One і має вийти вже цього року. Представники триста сорок три Industries анонсували збірник Halo The Master Chief Collection для Xbox One. Перевидання міститиме Halo, Halo два, Halo три і Halo чотири. Перша та друга частини, які виходили ще для оригінального Xbox, з'являться у вигляді Anniversary Edition з переробленою графікою. Колекція вийде одинадцятого листопада і дозволить прихильникам серії збільшити свій Game Score на чотири тисячі поінтів. Бета-тест п'ятої частини Halo запланований на грудень. Потім на сцену повернувся Філ Спенсер і прихопив з собою Inside від творців Limbo. Судячи з першого gameplay trailer, ігровий процес буде ідентичний попередньому платформеру. Цього разу ми отримаємо кольоровий світ зі своєю історією та атмосферою. Кажуть, що гра вийде тільки для першої коробки. Далі Microsoft анонсувала програму для інді-розробників ай ді собачка Xbox і продемонструвала trailer, який виявився вінігретом з десятків проєктів, що беруть участь у цій програмі. Серед найбільш помітних Lifeless Planet, Grave, Below і, як не дивно, зомбі ар пі джі Hellraid.
Несподівано відбулась світова прем'єра Rise of the Tomb Raider. З trailer стає зрозуміло, що у Лари трохи не того з головою, адже відео починається з прийому у психолога. Для цього в неї є об'єктивні причини, якщо згадати, що вона пережила в попередній частині. Схоже, переживання відбилися на зовнішньості Ларки, оскільки вона не дуже нагадує миле дівча з минулої частини. Нові пригоди розкрадачки гробниць з'являться в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року. Джон Мамайс і Комрад Томашкевич з сі ді Projekt продемонстрували перший real-time gameplay The Witcher три Wild Hunt. Зокрема, показали полювання на грифона. Геральт нарешті навчився стрибати та лазити по скелях, а бігає він тепер не гірше від Флеша. Покращилась бойова система, інвентар залишився майже без змін. Про графічну частину не чув хіба що... Та ні, в таких немає. Навколишнє середовище, анімація облич та води – все виглядає на небаченому рівні. Реліз двадцять п'ятого лютого для П К, Xbox One і PlayStation чотири. Ексклюзивна порнуха Phantom Dust для першого Хуана. Phantom Dust – рімейк одноіменної гри, яка вийшла десять років тому. Бійці нагадують молодого Кіркорова та юну Пугачову. Це однозначно щось новеньке. десять з десяти. Ubisoft показала The Division. Графон залишається на висоті. Тримаємо кулаки, щоб не споганили, як самі знаєте що. Порадувала велика кількість деталей та симуляція рідини. Дрони взагалі стануть не менш вагомими бойовими одиницями. Одні засліплюють ворогів, інші можна використовувати в якості вогнемета. Єдине, що викликає сумніви – надмірна живучість укриттів. Компанія Platinum Games на чолі з Хідекі Камія анонсували новий проект Scalebound. На жаль, ні дати релізу, ні подробиць про гру немає. Відомо лише, що гра являється ексклюзивом для Xbox One. Trailer показав білобрисого хіпстера з червоними навушниками, який під музику викошує велетенських монстрів. Завершувала конференцію гра Crackdown від Cloud Giant. Кооператив, відкритий світ і винятковість для Xbox One. Що ж, Microsoft відбілила свою репутацію. Шалений ритм, купа анонсів та світових прем'єр і жодного слова про ті ві з Kinect повністю реабілітували компанію в очах геймерів. Однак по-справжньому цікавих ексклюзивів, заради яких варто купувати консоль, ми так і не побачили. Після двох років повного домінування на виставці І три французьке видавництво вирішило не скидати обертів і представило свої проекти у всій красі. І три прес-конференцію Ubisoft вирішила почати з презентації четвертої частини Far Cry. Перші п'ять хвилин нового проекту Ubisoft Montreal запам'ятались не тільки жорстокістю епатажного головного злодія, але й смертю милої мавпочки з сигаретою. Як то кажуть, Мінздрав попереджає.
Ubisoft Massive представила розкішний сі джі-трейлер Tom Clancy's The Division, який краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Після чого естафету перейняла аркадна гонка The Crew. Крім новенького trailer, розробники оголосили про початок закритого бета-тесту гри. Розробники нової частини Assassin's Creed після несподіваної презентації на прес-конференції Microsoft знову перевершили себе, представивши два розкішних trailer Unity. Перший сі джі присвячений Великій французькій революції, а другий – демонстрація сюжетної місії, яка своєю стилістикою дуже нагадала першу частину. Після чого Ubisoft вирішила взяти перерву з цікавими іграми і анонсувала черговий фітнес-симулятор для Kinect. Shape Up перетворює заняття спортом на велику гру, змушуючи вас стрибати в піаніно версії Guitar Hero та відтискатися від підлоги з велетенським пончиком на спині. New Game Experience! Новий trailer меланхолічний Valiant Hearts The Great War запам'ятався відмінним візуальним стилем, чарівною музикою та зворушливою історією в сеттингу Першої світової війни. Ну і останнім анонсом від Ubisoft став мультиплеєрний шутер Rainbow Six Siege. Продовження відомої тактичної серії запропонує гравцям приєднатися до одвічного протистояння терористів та спецназу. Надіюся, ця одвічність не стосується України. Ubisoft не вдалося по-справжньому нас здивувати. Нова частина Assassin's Creed, звичайно, виглядає фантастично, але це вже сьома частина серії, яку ми бачимо кожного року. Демонстрація Far Cry чотири та The Division закінчилась захопленням аванпостів, що не може насторожувати. Справжнім ковтком свіжого повітря для тих, хто вже чекає анонсу Beyond Good and Evil два, стала Valiant Hearts. Гей, перейдемо до найконвейернішої частини Electronic Entertainment Expo – презентація компанії і ей, що, нагадаємо, два останні роки підряд отримує не дуже почесне звання «Найгірша компанія року» та статуетку з золотою лайняшкою в подарунок. Нова стара частина безсмертної епопеї Зоряних війн побачить світ вже в наступному році, але інформації про неї настільки мало, що отримуємо ми її раз в рік з і три. У минулому році представили тизер-трейлер. Цього року до розповідей розробників додались три секунди gameplay, які нічим разючим, окрім похвал від розробників, похвалитися не змогли. Але це все ж таки Star Wars. Dragon Age знову повертається, вже втретє. Цього разу нам обіцяли великий світ, вражаючу бойову систему, шалену графіку, скажений сюжет та ще купу інших приємних несподіванок. Якщо на рахунок несподіванок та сюжету ще залишаються якісь сумніви, то у випадку з графікою та бойовою системою питання відпали. У невеликому trailer фанати змогли розглядіти те, що вигідно вирізняє Dragon Age від більш дешевих ігор, а саме дуже і дуже непогану графіку та майже безмильне освітлення. На рахунок бойової системи можна з впевненістю сказати, що BioWare взяли все найкраще з двох попередніх частин, якщо бути точним, то з першої.
Доклепали трохи, навели марафет і отримали досить непоганий на перший погляд динамічний бій з широким спектром прийомів. Однією ногою представили нову довгоочікувану частину космічної епопеї, яка побачить світ вже наступного року – Mass Effect Origins. Сильна сюжетна лінія, збереження канонів шутер R P G та величезний простір для дії залишають Mass Effect однією з найуспішніших та найпопулярніших серій ігор за всю історію ігрової індустрії. Поки BioWare водили вилами по воді, продемонструвавши у короткому trailer пару краєвидів, що, на їх думку, повинно було показати рівень графіки у грі, заявивши, що BioWare займаються не просто розробкою ігор, а створенням віртуальних світів для наступного покоління геймерів. І тут E A поспішно перемкнулися на презентацію The Sims чотири. Симулятор Бога The Sims вже вчетверте побачить світ. Але відтепер до симулятора Бога додали ще й симулятор диявола. Окрім створення зовнішності персонажа, тепер можна обрати і його внутрішній світ, створювати характер. Ну а в іншому це те саме, що було і раніше. Ну хіба ви не знаєте, що таке Sims? Цілковите свавілля, моральна аморальність та розгульне життя. Все, що характеризує цю гру. Ну і яка ж презентація E A без спортивних симуляторів, яких зробили один раз багато років тому і з тих пір кожен рік малюють до них нові текстурки. Альтернативна заміна W W E, який в останні роки неочікувано загнувся. У якості шоу та у якості серій ігор. Єдине, чим можуть похизуватися E A, презентуючи U F C, максимальний реалізм, який у свою чергу складається з красиво намальованих текстур, великої кількості анімацій та захмарної кількості блюру. Секрет успішності спортивного симулятора доволі простий. Те саме ми бачили декілька років тому, ну максимум без кількох полігонів. З розробкою п'ятнадцятої FIFA E A Sports довго не роздумували. Додали у чотирнадцяту FIFA нові текстури, пару нових м'ячів та можливість знімати труси після кожного забитого м'яча. Розробка кожної частини FIFA проходить під слоганом «Англійці все одно куплять». Criterion Games, автори останньої Need for Speed, кинули на розробку квадровертольото-човно-екстремального симулятора пересування. Коротше кажучи, нас чекає новий вид гонок, де можна використовувати кілька видів транспортних засобів. Про назву гри, так само як і про дату виходу, не було сказано ані слова. Не обділили увагою і Mirror's Edge два. Ми побачили приблизно такий самий ролик, як і у випадку Star Wars Battlefront та Mass Effect Origins. Більше інформації про розробку, аніж про саму гру. А найбільше дивує те, що з минулого року навряд чи розробка суттєво просунулась вперед. Нам не продемонстрували gameplay ролику з актуальним вмістом хоча б альфа-версії. Зате артів, концепт-артів та три де-моделей головної героїні ми побачили більше, ніж достатньо.
Всі ми знаємо, що третя батла, яка ще з десяток років точно не втратить своєї актуальності, вже погано продавалась останній рік. Тому E A прийняло стратегічне рішення по випуску четвертої частини. Але лаврів третьої четверта так і не досягла. Гру охаяли, звинуватили у копіпасті, проте тим не менш у неї грали. Тому E A прийняло ще одне стратегічне рішення, щоб привернути увагу до четвертої частини, яка повинна годувати E A ще мінімум два роки. Компанія вирішила випустити нову частину серії Battlefield – Battlefield Hardline. Такий собі Payday, але на рушії Frostbite. Розробку доручили студії девелоперу Dead Space та Dante's Inferno, легендарним Visceral Games. Подумавши, чого вони наш хліб їдять, хай працюють. І ось розробники хорору від третьої особи перекваліфікувалися у розробників надсучасного шутеру від першої особи. Все йшло досить добре, доки розробники не показували гру людям. Gameplay, який мало того, що нічим окрім режимів не відрізняється від своїх попередниць, так ще й захмарна ціна в шістсот гривень не додала на поличку E A респекту фанатів, а навпаки прогнівила їх. Таким нахабним чином продовжувати конвеєр та ще й платити за це вдвічі більше? Однак знайшлось багато таких, кому гра прийшлась до смаку. Спробувати її можна, не відходячи від каси, тобто зареєструвавшись на бету, яка знову ж таки на диво стартувала не за тридцять днів, а за чотири місяці до виходу. Sony традиційно виступила останньою, і цього разу це справді була остання повноцінна конференція, оскільки Nintendo з ціллю економії свого бюджету обмежилась цифровою трансляцією. Отож підіб'ємо підсумки самурайської трансляції. Відкрив презентацію новий trailer Destiny. Не тягнучи кота за хвіст, Sony також представила бандл з грою та білою PlayStation чотири. Після місяця альфа-тестування сімнадцятого липня на консолі буде доступне бета-тестування нового проекту Bungie. У грі буде деякий ексклюзивний контент, що буде доступний лише на платформах Sony. Після чого настала черга ексклюзивів. The Order вісімнадцять вісімдесят шість виглядає чудово. Різницю між gameplay та катсценами помічаєш лише завдяки прицілу, який час від часу з'являється посередині екрану. Сподіваємось, нам і пограти дадуть, а не просто змусять дивитись кіно. Другий ексклюзив плойки – анонс першого ді ел сі для Infamous Second Son. Infamous First Light вийде в серпні та не потребуватиме оригіналу для запуску гри. Little Big Planet три – символічно третій ексклюзив презентації. Все той же конструктор рівнів та симулятор чудернацьких персонажів, серед яких тепер є Чубака. Фанатів серія вже встигла назбирати, тому анонс нової частини не сильно здивував. Інше питання, чи вдасться новій грі запропонувати гравцям щось нове.
From Software та Sony Japan анонсували свій новий ай пі Bloodborne. Очолює розробку Хідетака Міязакі, творець немалозвісних Demon's Souls і Dark Souls. Ви справжній ПК-геймер? Хардкорний геймер, який грає ігри на найвищих складностях і не боїться жодних перешкод? Хочете чогось схожого на Dark Souls? Тоді розслабте булки. Це ще один ексклюзив PlayStation чотири. І знову чергова демонстрація Far Cry чотири, в якій центральним персонажем виявився слон, котрий домінував над оточуючими і всіляко їх принижував. Черговий сюрприз від Sony. Гравці PlayStation Network зможуть запрошувати друзів у свою гру, навіть якщо вони не придбали Far Cry. Однак поки не ясно, чи це буде якась побічна допомога, чи повноцінний кооп. На екранах з'явився дебютний сі джі ай ролик Dead Island два. Ніякого gameplay чи інформації, але відео веселе, анонс вдався. Усім, хто грає Diablo три Ultimate Evil Edition, на PlayStation домалюють печеру. Ні, ну справді намалюють нову локацію, в якій будуть тихо мирно жити клікери з The Last of Us. Черговий показ Battlefield Hardline, чи краще сказати Hardline Battlefield. Sony поспішили всіх порадувати, що бета-тест на їхній консолі відкрився відразу після показу trailer, однак доступна вона стала і решті гравців. Якщо ви знаєте, що таке Destiny Infinity два і ще більше хочете пограти за Халка, тоді вам знову ж таки потрібна PlayStation. Безглуздий анонс для хардкорного геймера, але й казуалів у нас багато. Любителі Маджика можуть радіти. Анонсовано продовження серії для PlayStation чотири і П К. Конференція Sony знову відзначилась дотепністю. Наступний анонс інакше як лютою перемогою не назвеш. Ремастеринг Grim Fandango ексклюзивно для PlayStation чотири та пі ес Vita. Мануель Калавера повертається прямо з дев'яносто восьмого року, щоб завітати на ще один День мертвих. Свято популярне у Мексиці. Жменя інді і не дуже інді проєктів, таких як Hotline Miami два Wrong Numbers, Titan Souls, Broforce, Not a Hero, The Talos Principle, вийдуть спершу на PlayStation чотири. Можливо, ви втомилися чути слово «ексклюзив», однак Sony не втомилися його використовувати. Let It Die – нова гра Suda п'ятдесят один, ексклюзив для PlayStation чотири в дві тисячі п'ятнадцятому році. Abzu – гра вихідців із That Game Company, розробників Journey, ексклюзивно для PlayStation чотири. No Man's Sky – ексклюзивний ексклюзив для PlayStation чотири. Відійшовши від ігор, японці потішили власників їхніх консолей відеосервісами. Підтримка YouTube вже в цьому році, плюс покращені можливості Ustream та Twitch. Якщо так сталося, що ви прикупили консоль, економлячи на сніданках, а на ігри вже грошей не вистачало, Free-to-Play завітають на PlayStation чотири. PlanetSide два і Kingdom Under Fire два вийдуть на четверту версію ігрової станції в цьому році.
Позначте в своєму календарі також тридцять перше липня, відкритий бета пі ес Now для PlayStation чотири. Пограти дозволять в God of War Ascension, Ratchet and Clank Into the Nexus, Dead Space три, Metal Gear Solid п'ять Ground Zeroes і Ultra Street Fighter чотири. Далі пішло занудство, тому прискорюємось. Tales of the Borderlands вийде на пі ес Vita, PlayStation ті ві для США та Європи восени, PlayStation серіали по коміксах, Ratchet and Clank тепер мультфільм. Коротше кажучи, пішло все те, за що на і три дві тисячі тринадцять Microsoft повинно було бути соромно. Витерпівши ті ві, ті ві, ті ві, глядачі насолоджувались демонстрацією Mortal Kombat десять. Повноцінна нова частина. Вражаюче. Десерт, звичайно, приберегли на кінець. The Last of Us – краща гра дві тисячі тринадцятого року тепер для PlayStation чотири, реліз тридцятого липня. Злитий в мережу trailer Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain було не менш цікаво дивитись другий раз. Після чого на геймерів відразу кинули gameplay Batman Arkham Knight та анонсували ексклюзивний контент для PlayStation чотири із пугалом. На наступному анонсі кожен школяр, якому мама не купила консоль для навчання, пустив скупу сльозу. Коли дивилися у записі, звичайно, після того, як прокинувся і мама пустила за комп'ютер джі ті ей п'ять на пе ка та консолях наступного покоління. Закрив виставку Uncharted чотири A Thief's End. Ну що ж, чекаємо чергового хіта від Naughty Dog. На цьому все. Ви почули усю основну інфу з виставки, тому не жміться, а розказуйте про це друзям, діліться нашими випусками, читайте OpenGamer і слідкуйте за нами в соцмережах чи як вам зручно. Залишайтеся з нами.
Господи, блядь. Як такий... Цей, цей радикулітний чубака норм, да.
Як же бака?
О, краще трохи. А ну, скажи як Дарт Вейдер, типа, no.
Що?
Ну, no.
No!
<laughs> Тоже, тоже года беруть своє.